Вітаю, мене звати Владислав Криворот, мені 20 років, і я студент четвертого курсу Київського університету культури, факультет кіно і телебачення, кафедра тележурналістики та майстерності актора. Сам родом я із славного міста Умані. Там я програв 3 роки в народному аматорському драматичному театрі імені Смолича, після чого розпочав свій шлях в кіноіндустрії. Мав досвід зйомок у таких проєктах, як «Моя улюблена Страшко», «Козирне місце». Там я грав поліцейського, конвоїра. Одні із крайніх проєктів – це «Встигнути до 30». Маю права категорії Б та С і вміло катаюсь на ковзанах. Умію стріляти з автомата та можу їздити верхи. Раніше я займався боксом, але це більше як хобі. В кіно хотів би зіграти щирого та відкритого героя-коханця, який в пошуках себе прагне до змін у своєму житті та шукає пригоди. Дякую за увагу.